Друзі, в наявності у нас також є дуже крутий варіант світлодіодної лед балки, яка має потужність сто шістдесят ват, довжина її шістдесят три сантиметри, вона має бокові кріплення, широкий радіатор охолодження. Ну, до речі, даний варіант балок у нас є не тільки такого розміру, є в нас менші варіанти, є більші варіанти. Ось так вона буде виглядати. Тут товщина радіатора йде дев'ять сантиметрів, щоб ви мали на увазі. От дивіться, який тут іде товщина радіатора. Дійсно дуже потужна балка. Вертикальні лінзи — це для того, щоб на ближньому вона не сліпила. Тобто вона має два режими світла, ближнє та дальнє світло. На ближньому вона не сліпить. Це дуже хороший варіант. На виході у нас, як завжди, три провода. Чорний — це мінус, червоний — це плюс на дальній і жовтий — це плюс на ближній. Даний варіант має двадцять одну лінзу, довжину шістдесят три сантиметри і потужність сто шістдесят ват. Два режими ближнє та дальнє світло. Код товару на сайті у нас К сто шістдесят. Ось такі бокові кронштейни покажу зараз. Ну, звичайно ж, кронштейни йдуть потужні. Ось такий хороший кронштейн. І, звичайно ж, йдуть болтики, щоб її закріпити. Кому цікаво,